Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, тож запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні з вами я поділюся таким автентичним рецептом гречаників без м'яса, з гречки і з сиром. Вони такі добрі виходять, з грибним соусом. Так що, як вам цікаво, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібна гречка. Тут у мене стакан гречки відвареної. Я спеціально відварила. От тут во. І, ну, я знаю, що, я думаю, що всі знають, як варити гречку. На один стакан гречки, 2 стакани води, пів чайної ложки солі я так даю. І от до цієї гречки ми будемо зараз нарізати дрібонько отак цибулю. Пучок зеленої цибулі. Додаємо сюди у гречку цибулю. То зелень може бути різна. Може бути і петрушка, і кріп. Я маю цибулю зеленої, ще нема петрушки, тільки цибуля зелена. Вбиваємо сюди одно яйце. Через чесникодавку віджимаємо 3 зубчики чесноку. Можна 2, але тепер уже весна, то не дуже він такий. Я даю 3. Солі, гречку я хоч і варила, але все одно ще трошки додаю солі. Добавляю трошки перцю. Ось тако. І будемо це все блендерити. Я розмішаю. Ви можете перемолоти через м'ясорубку, я буду блендером. Ось такий у нас виходить фарш. Байка, як десь трошечки і гречку добре не розбили, воно ще байка. Але воно вже, дивіться, який, вже зліпиться і без м'яса, без нічого, тільки сама гречка, яйце і цибуля. Все. І оце такий вам фарш. Ми його відставимо. Робимо сирну начинку. Тут у мене є 450 грам сиру, одно варене яйце і цього зрізуванцю один пучок. Дрібонько, можеш кропу давати. Я дрібосенько так наріжу. Додаємо сюди цей зрізованець. Сир, щоб був дрібніший такий, то можна його перетерти через сито. Я не буду. От, яйце так само нарізаємо дрібно.
І я дивіться, що роблю. Я тепер це все. Яйців можна дати і два. Варити. Я тепер оцей сир всій отако розмицькую. Просто з яйцем і з зеленню. Отако. Трошки досолити треба. Тепер будемо формувати гречаники. Дивіться, тут ще треба добре оцей фарш вимісти і його добре відбити. Отак, аби він сі тримав купи. Отако. Отак. Бажано лишку мочати у воду. Добавляємо добре отако сира сюди і ліпимо так, як зрази. Отако. Ось так. Так. Ось такі великі ліпимо котлети. Знову бажано лишку у воду. Ось так. Ось такі. Ось такі. Ось стільки вийшло <clears throat> у нас гречаників, і ще сира от лишилося стільки сир. Менше треба давати десь, певне, 350, більше не треба. Тут ще сі лишило. Ми з'їмо. Ці гречаники в муку, отак як я, у муку в торбинку і в муку. Муку в торбинку і так обкатую. Я вам вже показувала. Ось так. Торбинка якась. Так. З одного боку вже вони обсмажилися, ми будемо їх обертати. Ось так во.
Ось такі у нас <clears throat> виходять гречаники. Ось такі. Не розлазяться, ні нічого. Дивіться, які гарні. Лише основне, аби була добре нагріта пательня. Ось такі. Ось такі вийшли у нас гречаники, ось такі вийшли у нас то. І я зробила ще грибний соус до морожені у мене гриби свіжі, я зробила до них грибний соус отакий. Ось. Тепер зараз я вам покажу, які вони у розрізі всередині. Дивіться. А ще з грибочками. Дивіться, які. О. Дуже смачно. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! З простих продуктів, з того всього, що є фактично у хаті, і сир, і гречка, тут яйце, тут нема нічого такого, а виходить дуже смачно, дуже смачно виходить. О. Дуже смачно. Смакота.